Так, оце я хочу сказати про єдність церкви, в спільноті, про єдність, ще дуже важливу думку. Ми молимось за пробудження, за успіх в церкві, так? Молимося за пробудження. А як може Бог нам дати людей, якщо в нас немає єдності, якщо в нас розділення, наприклад, в церкві, конфлікти, розділення, так? Як апостол Павел говорить, що ви гризете, з'їдаєте одно одного, і це приведе до взаємознищення. То як нові люди, які прийдуть в церкву, як вони будуть дивитися на любов між братами та сестрами, між якими
Конфлікти,
конфлікти, да, вражда, от, то Бог не дасть людей. А справа ось в чому, що церква молиться про єдність, така важлива думка. А єдність ніколи не прийде ні в одну церкву, там, де є різні послідовники, як говорив апостол Павло. Що ви називаєте себе послідовник Петра, а я Павла, а я Аполлоса, а я послідовник Месії. І ось розумієте, в чому проблема? А апостол Павел говорить, що Єшуа хоче нас всіх об'єднати, щоб ми були учнями і послідовниками Єшуа Месії. Якщо ми не зробимо з цими послідовниками, ніколи церква не буде в єдності, ніколи не буде успіху і ніякого пробудження Бог не дасть, і людей не дасть. Поки ми всі в єдності віри не будемо послідовниками, учнями Єшуа Месії і не будемо навчати і проповідувати те, що говорив Єшуа Месія.
Дивись, як написано в молитві, первосвященническа молитва Єшуа Месії, він так молився. «Я передал им Твое слово, и мир возненавидел их, потому что они не принадлежат миру, подобно как я не принадлежу миру. Я не прошу Тебя забрать их из мира, но сохрани их от злого. Они не принадлежат миру, как и я не принадлежу. Отдели их для святости своей, Истиной.
Мгм.
Слово Твое истина. Отдели их для святости своей истиной. І слово Твоє істина». Тобто Слово Боже відділяє від гріха. І якщо людина приймає це слово, вона освящається, очищається.
Мгм.
Тому що Господь сказав, що святий да освящається ще, і праведний да творить іще правду. Якщо людина не приймає істину, вона не освящається.
Мгм.
Значить, вона впадає в гріх, і получається, що Не, ця людина не буде підготовлена Богом до того, щоб бути забраною з цього світу.
Угу.
Тому що нічого не чисте, воно не війде в Царство Боже.
Не війде. Так.
Якщо людина не приймає істину, да?
Угу.
Любов, понятно, що любов, зрозуміло, що за любов потрібно молитися, але, на мою думку, в першу чергу потрібно молитися за істину, яка відділить свято і зробить святість, істину.
Угу. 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 Так. Так.
І тоді любов, вона буде дійсно працювати, вона буде тоді, любов тоді буде, як скажемо, виливатися в серце людини.
Так.
Бо якщо серце закрито для істини, любові там теж не буде.
Угу. Не буде. Не буде, так.
На мою думку, це моя думка особиста.
Так.
Тому що кажуть, та от у вас різні думки, от треба просто любити один одного, от не ссоритися.
Так. Угу. Да, да.
Ми не ссоримося, ми просто несемо те слово, яке Бог вкладає в наші серця.
Да. Да. І яке несе Єшуа Месія слово.
От, і ми, да, так, амінь.
Да.
Ми навпаки не хочемо цих розділень.
І
Але така ситуація зараз виникає, що ворог, він сіє ложь, сіє, відділяє людину від істини, від святості.
угу. Так трапляється. Угу. Угу. Угу.
І гріх, він як закваска, він заквашує церкву, заквашує віруючих людей.
Угу. Угу.
І ми йдемо не проти людей, а проти оцих от ложних вчень, закваски, яка сьогодні діє не тільки в світі, але й, на жаль, і в церквах.
Так. Угу. Так. Так. І таке вчення, воно розділяє. От чому трапляється в церквах розділення? І уводять пастирі, уводять людей з деномінації, з церков, уводять людей. А тому що це ложне вчення, що Бог повністю відмінив свій закон, що кінець закону Христос. Оце ложне вчення, воно церкву не може об'єднати, воно тільки розділяє і уводить людей. А тоді ці люди все рівно вони втрачають спасіння, вони відходять від Бога, тому що порушення заповіді – це гріх, який вбиває людину. Це небезпечно, це, як говорять, 380 вольт гріх, да.
Небезпечно. Не гріши, бо вб'є,
Так, яка ще дуже важлива думка, ще що є, говорять люди, ось така думка в церквах, що Бог відмінив 10 заповідей, а 2 заповіді оставив.
бо помреш.
І знову та ж сама думка. То як, знову Бог розділяє свій закон? Частину закона Бог оставив, частину відмінив, як оце все розуміть? Взагалі, на мою думку, ми не можемо зрозуміти, що таке любов до Бога і до людей, як тільки через 10 заповідей. І то трошки там Бог приоткриває завісу.
Трошки. От. Є в Біблії ще такі заповіді, духовно-нравственні заповіді, не обрядові, громадянські заповіді, які ще більше, ніж 10 заповідей, вони нам відкривають, що таке любов до Бога і до ближнього. Так? От. Тому, якщо ти заповіді не знаєш, відкидаєш їх, ти не зможеш любити Бога і ближнього, тому що ти не знаєш, що таке любить ближнього і Бога.
Бо що таке Божа любов?
Да, пізнати це можна тільки через заповіді. Тільки через заповіді. Ось я напам'ятаю, ось я не знаю, цікаво, якщо б у кожної людини, яка дивиться нас і слухає, цікаво, якщо б у неї запитати, так? <laughs> Чи вона знає 10 заповідей, ну, дуже гарно. Чи щоб ними жити, цими заповідями, щоб являти через ці заповіді Богу любов, щоб не грішити, їх потрібно дуже гарно знати. Тому що неможливо Духу Святому напоминати тобі того, що ти не знаєш. Ти повинен спочатку наповнитися Словом Христа, Його істиною, Його заповідями. А тоді Дух Святий вже тебе буде там напоминати, облічати, наставляти, навчати. От. Тому цікаво, от, щоб кожен, хто дивиться і слухає, от, хай сам собі чесно відповість, знає він на пам'ять 10 заповідей. Моя думка, що це дуже важливо. Так от, перві дві заповіді, там говориться багато про ідолопоклонство, щоб не було ідолопоклонства в нашому житті, щоб ми не робили собі ніяких ідолів, Ніяких кумирів, ніяких зображень, ні фізичних, ні духовних, а щоб ми одному Богу поклонялися, служили, щоб у нас не було перед Божим лицем інших богів, так?
Зображень.
А далі, третя заповідь говорить про те, щоб ми не упоминали ім'я Бога всує. Тобто, щоб ім'я Бога тільки упоминали ми, коли ми приходимо до Бога, в молитві, на спілкування з Богом.
Молитві.
Щоб ми в наших мірських справах даремно, або коли проповідуємо Євангеліє, да.
Або коли проповідуємо Євангеліє, служимо Богу.
Четверта заповідь дуже важлива, Бог її не відміняв, вона вічна і незмінна заповідь. Це виконувати сьомий день. 6 днів працюй, а сьомий день не просто фізично відпочивай, а сьомий день цей посвящай, відокремлюй для Бога і разом з Богом проведи цей день. Проведи цей день, навчайся цьому.
От сьогодні, наприклад, да, цей день.
Ну, у кожного по-різному.
Шабат.
У когось може бути з п'ятниці на суботу. Це дуже важливо. Розумієш, тут важливо не форма по закону, а духовна суть. Тобто, а духовна суть, як от часто от відокремити цей день.
Виділити цей день, але обов'язково, щоб це було стабільно, щоб цей день був назначений, а не так: ну, сьогодні не вийшло, то завтра, можливо, проведу.
Цей день, да. Ну так,
І так, також це обман. Тому тому що так ти ніколи не зможеш час провести з Богом.
Ну, це звичка, її виробляти потрібно. Так, да. Я оце трошки про це хочу говорити, да.
Це був назначений, це мається на увазі чітко назначений день, який в тижні в тебе один день на тиждень, який ти проводиш з Богом.
Так. Я чому говорю, от думку хочу донести, що у когось це з п'ятниці на суботу, ну, наприклад, там з 6 вечора до 6 вечора. У когось це субота зранку і до вечора чи ранку неділі. У когось з суботи на неділю. Но саме головне — це як форма. Тому що, як Ішо Месія часто говорив, а спочатку не було так. Ну, тобто до гріхопадіння, в часи благодаті, до закону, ось Бог, він говорить, 6 днів Бог працював, а сьомий день Бог відпочивав, цей день благословив сьомий Бог, освятив, відокремив цей день. Бог для нас, для відпочинку, щоб ми з Богом проводили цей день. І нам Бог дає цю заповідь і повеління, що 6 днів працюйте, а сьомий день не просто відпочивайте фізично, а цей день присвящайте також мені і зі мною проводьте цей день, цей час. Спілкуйтеся, моліться, читайте Слово Боже, роздумуйте. І у мене така думка, у мене є така думка, що в тих церквах, де взагалі не навчають про заповіді Божі, особливо про сьомий день, у мене така думка, що люди десятками років живуть во гріху, вони не виконують цю заповідь. І серця вони ожесточили. Спробуй про це з ними заговорити, вони почнуть на тебе сердитись.
У мене В основному відповідь така: у мене кожен день субота.
А, така відповідь, кожен день субота. Так у мене є відповідь на це, що і це обман. Людина обманює сама себе. Тому що якщо в неї не виходить із 7 днів один день присвятить Богу, як вона може 7 днів присвятити Богу? Це неправда, це обманує людина в першу чергу сама себе. Вона не розуміє, що вона говорить. На мою думку, це дуже сильно, духовно сильна і зріла людина, яка і цю звичку, Божу правильну звичку, її потрібно виробляти, це процес. Ти не можеш, не робивши цього з першого разу, щоб у тебе все гарно получилося, щоб весь день ти провів з Богом. Да? От. Це процес, це потрошки, поступово, от, людина в це повинна війти. От. І це дуже важливо розуміти. Це дуже важливо розуміти, що сьому заповідь, вона вічна і незмінна. І що я хочу сказати, що Бог же відмінив всі ці обряди, ритуали, церемонії, ми повинні це розуміти. І ось на мою думку, що це все, розумієте, як і культура, все. І ось в Ізраїлі у них культура, вона так і осталася, що з древніх часів. І у них сьомий день у них це субота. Сьомий день це у них субота, і то конкретно з вечора п'ятниці до вечора суботи. Така в них культура, і у них
А ми приобщаємося до культури Ізраїля.
можна і приобщатись, це ще ну, краще до культури.
Тому що Ізраїль – це природня масліна, а інші країни – це інші віруючі з інших країн, це дика масліна. І дика повинна привитися і стати культурною. І тому ми приобщаємося до Ізраїля.
До Ізраїля.
Да.
Так, і це ще краще. Я хочу сказати, що я знаю, я так думаю, що мене слухають люди ті, які виконують сьомий день в суботу, і ті, які виконують сьомий день в неділю. І в мене така думка, щоб не розділити цих людей, а допомогти їм об'єднатися. Що не форма саме важливе, а суть, сьомий день. І якщо я буду на чиїсь тільки одній стороні, то я не допоможу. 50% людям я нічим не допоможу. Тому важливо об'єднати цих людей, і щоб між ними не були конфліктів, щоб вони одне одного розуміли, дружили, любили одне одного. От. То у Ізраїлі неділя – це вже робочий день.
Угу.
Розумієте як? А в нас інша культура. У нас просто інша культура, і у нас неділя – це вихідний день, а понеділок у нас перший робочий день.
Вихідний. Угу.
От. Тому у нас виходить, що сьомий день випадає в неділю. Випадає в неділю. От. На мою думку, так як і було до гріхопадіння і до закону, Те, що важливо, Бог сказав в другій главі Буття, що головне важливо сьомий день для Бога, щоб ти це робив. Тому, на мою думку, що той, хто в суботу робить, він теж молодець, він ще більшу жертву приносить, ніж той, хто в неділю це робить. Ну, наприклад, там, де ось ми на...
Але якщо ви маєте переїжджати в Ізраїль, то готуйтеся вже в суботу, з п'ятниці вечора святкувати.
Ну, там Так, ти...
Бо там в п'ятницю десь уже в 4 години все закрито, ти нікуди вже не попадеш. Уже всі пункти обміну валюти, магазини, все закривається, і вся країна зупиняється і відпочиває 24 години.
І в тебе не вийде там працювати в суботу.
Да, не получиться, як би ти не хотів, старий.
<laughs> Тебе сразу поставлять на місце і скажуть: а ну додому, молися, шукай Бога. От. Тому люди, які у нас в Україні підлаштовуються під, скажімо, не підлаштовуються, а ті люди, які в суботу, в них сьомий день, вони більшу приносять жертву. Вони більше відмовляються від всього такого матеріального, там, від грошей. От, наприклад, де ми працюємо з Вікторією на роботі, у нас в суботу на ринку самий більший заробіток. Такий заробіток в суботу, який може бути за 3-4 дні, наприклад, щоб працювати, то можна за один день в суботу скільки заробити. От. І ми все це обдумували осознано, все, і ми відмовились від того, щоб в суботу працювати.
Так. Так.
Відмовилися. От. Ми вирішили, що в першу чергу, щоб у нас сьомий день був субота, ну, в першу чергу. І ми відмовились, це була дуже велика жертва, це було нелегко, і до сих пір так Бог тримає нас. От. Тому ми більшу жертву приносимо. От. Але тих людей, які ще до цього рівня не дійшли, чи ще не виходить в суботу, от, вони можуть робити це в неділю, це не гріх. В неділю, щоб у них був сьомий день. От. А з часом, дай Бог, люди до цього дійдуть. Це ж теж, розумієш, це теж процес, це не так просто дійти.
Так, треба до цього дійти і отримати це слово, откровення від Бога.
Да. От. Так. Тому отакі то от справи. І ось ці люди, знаєте, які відміняють заповіді, от, У них нема бажання виконувати цю заповідь, вони не звикли до цього. Сьомий день для Бога. Для них краще десь там якась метушня, попрацювати, заробити, там город, ще щось. І вони знаходять такі причини виправдовування, що Бог же відмінив 10 заповідей. От. Це, знаєте, як я вже говорив колись, представники від Московського патріархату, у них таке було спілкування там з баптистами, там теж були дебати такі, представники, духовні дебати, і там їм задали питання, чому у вас ідолопоклонство? Чому ви робите з дерева всіх цих богів, кумирів, образи ці, їм кланяєтесь, молитесь? А вони сказали, все дуже просто, Бог відмінив 10 заповідей, тобто перву і другу заповідь про ідолопоклонство говориться. Не роби собі ніякого зображення, ідола, кумира, не поклоняйся йому, не служи йому. А вони говорять, Бог відмінив, тому до побачення, це нас не стосується. Розумієте? Ну, і, значить, четверта заповідь – це сьомий день, п'ята заповідь – шанувати маму і папу, батьків своїх шанувати. А ви знаєте, що дуже цікаво? Я коли дивлюсь увесь Новий Заповіт, наприклад, там Коринфянам, Галатам, Єфесянам, Колосянам, то я дивлюся, що апостоли дуже багато, дуже багато говорять про 10 заповідей. Ну вони там не всі заповіді сразу про 10, а якусь в кожному посланні якусь вони беруть одну заповідь і там про неї говорять, про ці всі заповіді. От. І дуже важливо, коли ти читаєш всі ці послання, ти бачиш, що вони про цю заповідь говорять, а ти ж то заповіді знаєш 10. І ти тоді розумієш, про що вони там говорять. От. Значить, шоста заповідь у нас не вбий, сьома щоб не чини перелюбу, восьма у нас не вкради, дев'ята у нас заповідь
Не свидетель, не лжесвідчи.
Ложне свідчення, щоб не було у нас ложного свідчення. І десята не бажай. Не бажай всього, що у ближнього твого. Не бажай нічого. От. Тому важливо заповіді знати. Дуже важливо знати заповіді. І яка ще важлива думка?